А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Польща заявила, що готова повністю відрізати Білорусь від Європи у разі потреби.
Прямо сейчас максимально тревожные новости.
Глава польського МВС Маріуш Камінський заявив, що в разі виникнення серйозних інцидентів на кордоні з Білоруссю, Польща разом з країнами Балтії готова до серйозних кроків. Ми дали дуже чіткий сигнал Мінську. Будь-яка провокація на польському, латвійському чи литовському кордоні з Білоруссю матиме далекосяжні наслідки для цього режиму. Сигнал був жорстким та однозначним. Він також нагадав про рішення, ухвалене на спільній зустрічі глав МВС Польщі, Латвії, Литви та Естонії щодо повного закриття кордону з Білоруссю у разі виникнення критичного інциденту. Якщо буде якась провокація з боку Білорусі, негайно будуть закриті усі пункти перетину кордону Білорусі з Європою та ЄС, ті, які поки що функціонують: автомобільні, залізничні, пасажирські та вантажні. І ми повністю відріжемо цей маріонетковий режим Росії від Європи.
Ну, у росіян з'явився додатковий головний біль. Куди відтягнути подалі від кордонів України те, що в них залишається? Всього багато, але місць, куди це можна відтягнути, більше не стає. Ну окей, там варіант Мурманськ, да, можна там за полярне коло відтягнути, можна за Урал, але а як цим користуватися? Тобто все, що зараз умовно є на європейській території Російської Федерації, маю на увазі з того, що літає, це літаки, гелікоптери, там, винищувачі, транспортні літаки, воно все потенційно в зоні ураження. От, і що з цим робити, ніхто зараз не знає. І ось для росіян загадка, от що там в Пскові, звідки прилетіло, з якої сторони, а звідки чекати на загрозу, да, як цьому протидіяти?
А от Буданов каже, що з території Росії. От зараз Ірина Абдуліна, вона мені каже, ти не про те з ним розмовляй.
Ну, да.
Ну, ти знаєш, що це друга ведуча. Вона, як у мене, значить, вона.
Ну да, ну це ж альтер-его, да, друге?
І вона керує як, да. І вона каже, спитай його, як він ставиться до того, що з російської території, значить, їх б'ють.
<laughs> Вушком.
От як ти просила, я й питаю.
Ну, так, да. Ну, дивіться, пані Ірина Абдуліна, дивіться, я вам відповідаю. Дивіться, в чому фішка? Для росіян, ще раз, це головний біль, якщо з'ясується, що це було з території Російської Федерації, і це ще фільмували додатковим дроном, тобто група, там, не знаю, 2, 3, 10, 23 людини, яка там функціонує, вона мало того, що запустила, вона ще цинічно фільмувала те, що вона знищує. Тобто це знущання з поліцейської системи Російської Федерації, з контррозвідки. Тобто вони зараз будуть мітушитися, шукати по сотових вежах, да, там, які термінали були плюс-мінус в цій території, да, які підозрілі люди, камери відеоспостереження, камери розпізнавання облич, шукати цих людей, хто це був.
Бо варіант великий є, що це може відбутися ще раз на цьому ж самому аеродромі, або поруч, або десь нам за 100 кілометрів звідти. Тобто страховки немає на цей випадок.
От дивись, а я пані Інну хочу спитати. От така акція, яка була з цим аеродромом, і взагалі то, що я от кожного дня кажу і намагаюсь впевнити наших глядачів у тому, що ну, українська армія може того немає, цього немає і так далі. Але невідомо яким <laughs> чином, ну так воно сталося, що у дроновій війні ми, як ну, кажуть, граємо удвох. І вони нам кидають сюди, ми збиваємо, ми йдемо туди, вони щось збивають і так далі, і воно на рівних. Є як от у свідомості іноземців, є оце розуміння, що отака от війна і ми на рівних?
Мені складно коментувати свідомість всіх.
Ні-ні-ні, послухай, може я неправильно спитав, але ну оце як ці два літаки і так далі, що воно літає, вони ж це бачать?
Так. Сьогодні читала колонку колишнього прем'єра Британії Бориса Джонсона про Україну, де він вкотре, залишаючись великим другом України, пише про те, що ми маємо пам'ятати, що українці зробили неможливе.
Да.
І те, що вони зробили і продовжують робити, продовжують воювати, це щось, в що ми ніколи не вірили, але їм це вдається. Сьогодні була інша заява представника американської адміністрації про те, що за останніх 3 дні українцям вдалося суттєво просунутися в контрнаступі.
Угу.
Та? Тобто вони помічають, вони визнають, що вдалося неможливе, та? Вдалося те, в що вони ніколи не вірили. Бачила іншу заяву американського, здається, конгресмена, який сказав про те, що дивіться, ми українцям надали дуже багато всього, та, і системи ППО, і там, ну, багато всього дуже надали, при цьому витративши всього 3% бюджету армії Сполучених Штатів, оборонного бюджету Сполучених Штатів.
Да. Серйозно?
Я цифру цю бачила в цій заяві, я переказую заяву, та я не цифру, цифру нехай але це реалістичні показники насправді, тому що американська армія має велетенське фінансування. Та? І вони кажуть, і за рахунок цього, і це цитата американського конгресмена, зараз я не цитую цифри, але це до питання про те, що у них в головах.
Угу.
Та? Він каже, і з цими 3% від нашого оборонного бюджету, що ми виділили, українцям вдалося знищити половину російської армії. Та? Знову ж таки, цифру можна там уточнювати, я тільки переказую, тут цифру не перевіряла особисто, але в будь-якому випадку дуже важливо, що про це говориться, та? Що те, що вдається українцям, це щось нереальне, та? Це щось, в що ми ніколи не могли повірити, що це могло би трапитися. Ось це важливо, що вони ці меседжі просувають і що вони залишаються в свідомості, що українцям таки вдається робити щось, в що вони не могли повірити, що можливо. І так само ж важливо пам'ятати, що Західний світ панічно боявся будь-яких атак на територію Російської Федерації. Та? Ось це дуже важливо, що зараз у них такий зсув свідомості відбувається.
Угу.
Нещодавно, якщо я правильно
Тільки стисло, бо я ще хочу.
австралійські журналісти мене спитали, кажуть, а чому Україна не бере публічну відповідальність за ці атаки дронів на територію Російської Федерації?
Так.
Ось, я кажу, ну, для того, щоб не давати там можливості російській пропаганді це активно використовувати чи ще щось. Але, розумієте, у них теж такий ментальний зсув. Вони ж в паніці були від ідеї, навіть на Крим не можна було зазіхати, бо, ну, там особливо. А тут от тиждень атак на Псков, Ростов, ще десь, ще десь, та, ось. І дивіться, і нічого, небо не впало на землю. От це у них в свідомості, звичайно, такий зсув відбувається парадигмальний.
Да. Да. До речі, хочу тобі сказати, це не тема, і ми ніяк це не будемо коментувати, але сьогодні у Чорному морі із Одеси вийшли чергові баржі. І щось... От бачиш, ну вона... Я сказав фразу, ми зараз не будемо це обговорювати. Ірина мені каже в ухо, це ми потім буде. Так я ж сказав, що потім. Пане Іване, вам не потрібна редактор?
Да.
Скажіть мені, будь ласка, дуже хороша, красива, неймовірна, талановита, майстровита.
А що? Ми з вами поза ефіром поспілкуємося.
Давай, я віддам на льготних основах. Да. Вона каже, що вона сама скине резюме.
Я зараз вийду в ефір, я в ефір вийду.
Да. І вийшли оці, значить, кораблі, і росіяни, ну, ніхто не стріляв. От розумієш, отако.